Ранок на Дністрі. Все парує, вода, сонце вже. Ми нормально виспались. Зараз збираємо намети, речі, пакуємо і рухаємось далі. Остап каже, йому було нормально, комфортно спати так. Біля багаття він ще досипає. Погода також хороша, сприяє. Продовжуємо нашу мандрівку далі. Тут поруч є отаке джерело. Витікає з-під гори одразу. Діва Марія, Ісус Христос. До речі, дуже смачна вода. Піднялись на Червону гору. От вона вся Червона гора, Дністер, панорама Дністра. Там внизу ми ночували, наш табір був. Зараз спускаємося, збираємось і рухаємось далі.
Дністровський каньйон – це унікальне місце. Його скелі утворені з різних порід, включаючи вапняк, доломіт та мергель, що надає їм унікальних текстур та кольорів. А також каньйон має власний мікроклімат, що робить його значно теплішим в порівнянні з навколишніми територіями.
Човни вже на воді. Будемо зараз відпливати і до остечка пливемо. Ні одної хмаринки, погода супер. Довкола тишина, спокій, природа, пташки співають. Так класно, погляньте, яка тут гора. Ми на неї піднімалися, Червона гора. Пливемо далі по каньйону. Зараз попереду нас будуть скелі, бо я знімаю і водночас веслую. Зараз підпливемо туди ближче, подивимось. Біля села Хмелева зупинились на хвилинку, щоб поглянути на скелі. Червоні скелі звисають над нами. Погляньте, які вони.
Підписуйся на канал, став вподобайку і слідкуй за моїми неймовірними пригодами.
Плавець Остап долає марафон знову. Готується перепливати Тису. Оп-оп-оп-оп. Течія нас несе. Ми вже проплили біля острова Інь-Янь. Оцей острів. Тут є оглядова вежа на горі. Точніше, оглядовий майданчик, що можна піднятися і подивитися. Але ми щось думаємо, гадаємо, чи йти туди, чи не йти. Не знаю. Може, попливемо далі, нам ще залишилося вісім кілометрів до фінішу. Пливемо, релаксуємо, догораємо. Все класно. Припливаємо біля газопроводу, який йде за кордон з Росії через Україну. Газопровід «Дружба». Так він тягнеться звітом по горах і пішов до Польщі. Газопровід «Дружба». Ми вже на фініші, все, наш сплав завершився. От уже село на горизонті поблизу. Зараз пливемо до берега і наш сплав, наша подорож завершується. Ці три дні були просто неймовірні. Погода нам сприяла. Дністер прекрасний. У нас вже все спаковано. От. Так всього багато було, насправді от одна байдарка і друга наші речі. Дністер. Крута була подорож, насичена. Також багато людей. Трансфери. Маємо ще одну локацію. Наші пригоди продовжуються. Вперед до пригод! Ідемо класним лісом. Ще би трішечки вітру прохолодного. Тут плюс тридцять чотири на вулиці. Спека, але в лісі нормально. Зараз має відкритися панорама на водоспад, на руїни замку.
Вийшовши з лісу, побачили дуже багато машин, багато людей приїхали відпочити. Це вихідний день, неділя, всі відпочивають, купаються, роблять фотографії. Ну і от він, найбільший рівнинний водоспад України – Джуринський водоспад.
Намет вже розклали. Там з цієї сторони чути шум, гуркіт водоспаду. Розпалимо ватру, повечеряємо.
Ще покупаємося, можливо, ввечері. Думаю, буде круто. Людей немає, ми тільки одні тут будемо зараз плавати. Ось такий він Джуринський водоспад, його каскади. Тут справа є залишки і руїни старої ГЕС. Колись млин був, а на горі арка, я вам покажу. І тут печера, до речі, можна зайти, така невеличка, зробити фотографію.
Ми зараз на вершині водоспаду. Його висота приблизно шістнадцять метрів. І тут ще є така цікава кам'яна арка прямо над річкою Джурин. Ми вже поплавали, відпочиваємо, релаксуємо біля ватри. Ми зараз приготуємо смачну вечерю і лягаємо відпочивати. Ну а завтра нас чекає ще одне цікаве і оригінальне місце.
Доброго ранку. Ніч була чудова, ми нарешті виспались гарненько. Вже от зранку встали, шоста, приготували сніданок, кава, чай. Будемо збиратись, йдемо ще на водоспад. І по цій горі на дівочі сльози на грот рухаємося назад в село.
Ми дійшли до джерела, джерела Святої Анни. Тут воно витікає, і з цього джерела утворюється водоспад Дівочі сльози. Зараз ми спустимося до гроту і все розглянемо. Так, ми вже біля гроту, от погляньте, він витисаний в скелі. Каже, що до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року тут жив монах-відлюдник. І саме він витисав цю скульптуру. Каже, що це скульптура святого Онуфрія. Таке цікаве місце доволі. Прямо над водоспадом знаходиться цей грот.
От і сам водоспад Дівочі сльози, ви тільки погляньте. Згори стікає вода. Ну, я таких водоспадів ще не бачив цікавих. Такою скелею. Зараз з іншої сторони поглянемо. Поглянь. Як десь в Бразильських горах або ще де-інде. А це в нас в Україні. Панорама така тут відкривається з водоспаду. Дуже атмосферно і класно.
Постав вподобайку і не забудь підписатись на канал.
Україна неймовірна! Наша подорож добігає кінця. Ці три дні були дуже насичені. І Дністровський каньйон, і вода, Дністер, фініш в Устечку, піша прогулянка до Джуринського водоспаду, ніч біля Джуринського водоспаду. Дуже цікавий і оригінальний водоспад Дівочі сльози, Грот Монаха. Ці три дні були дуже насичені. Наша Україна дуже багата і неймовірна. Зараз ми рухаємось уже в село, і наша подорож завершується. Зустрінемось в наступних подорожах.